Читаю за твоєю спиною ваш благодійний фонд «Від людини до людини». Гуманітарна допомога у нас на найпостраждаліші та найбезпечніші регіони України. Арт-майстер-клас для дітей, які постраждали від війни, надання безкоштовної психологічної допомоги для роботи волонтерів. Як ви все встигаєте, хлопці?
Ну, у нас є три проекти, у нас є, слава Богу, команда. Ну, зараз офіс пустий, ми зустрічаємося тут 2-3 рази в недільку з командою, плануємо, щось робимо. В основному ми польові, ми в полі. Але ну, гуманітарна допомога зрозуміла. Ми їздимо туди, куди мало хто хоче їхати. І, ну, це наш, напевно, там основний, з чого ми почали і продовжуємо цей проект. Майстер-класи для діток в цьому ж офісі. От, всякі, бачите, там поділочки, ми там на Новий рік там стараємося діток збирати. Ну, кудись виїжджаємо, проводимо. У нас є волонтери, які з дітками працюють, проводять різні майстер-класи. І от безкоштовний психологічний